Найбільша складність, так, це м, існування в місті з міською владою, це взагалі жах. Я подавався на встановлення літнього майданчику, мабуть, сім разів в департамент через ЦНАП, і кожен раз мені давали відписку, то сонце там не туди світить у мене, то вітер не туди дме, це, це, або дощ там не туди ллє, знаєте, як вони там, тут квітка у вас не, не, нема освіщення, хоча воно є, вони не бачать його, і так далі. Сім відписок. Розумієте? А потім через район я получив, отримав дозвіл. Через район. Я потім дізнався, але рік, я от рік був без майданчику. А в Одесі без майданчику не можна, без літнього. Це, це погано для бізнесу.
А скажіть, а щодо реклами?
А рекламу я досі без вивіски. Мало того, я вам зараз розкажу, там же ж цікава історія з рекламою. Е, Департамент реклами приїхав. Ви ж знаєте, як у них написано, що вони мають право демонтувати. Вони демонтували. Так, у мене не було дозволу, я повісив. Вони демонтували у мене вивіску, але вони не мають права вилучати. У них не написано в інструкціях і в законі, який прийняла міська рада, що вони мають право вилучати, там тільки демонтувати. І вони забрали цю мою вивіску, а у мене була дуже чудова, е, зелена, дерев'яна, красива вивіска. Я подумав, ну хай вона у вас там згніє. І ось не тиждень тому до мене почались дзвінки, двісті номерів, дзвонить з лайфа, терміново сплатіть, терміново сплатіть, терміново сплатіть. Я дзвоню, за що сплатити? За демонтаж. Два роки тому вони в мене демонтували, і зараз вони включили мені оцих ботів, щоб вони мені дзвонили, і ну, двісті номерів раз, і двісті ще раз. Я заблокував майже чотириста номерів, тобто вони витрачають гроші на е, оці ботферми. Розумієте?